Доброго ранку, мої любі хлопчики, дівчатка і шановні батьки. Олександра Андріївна запрошує вас на заняття «Розвиток мовлення». Тема заняття «Біля годівнички». Малята, наступила зима. Дуже тяжка пора року для пташок, які з нами зимують. З нами залишились зимувати синичка, горобчик і ворона. Як же почувають себе взимку пташки? Їм дуже холодно і голодно. Ще більше горя їм завдає глибокий сніг. І тому дітки зробили для пташок годівничку, щоб вони не голодували взимку. По стежинці навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. Дітки, хто прилетів до годівнички? Вірно, горобчик. А що він шукав? Вірно, дітки, зернятка. Дітки, а хто ще прилетів до годівнички, ви впізнали? Так, вірно, і сорока білобока, і ворона, і синичка. Малята, а хто побудував годівничку для птахів? Вірно, дівчинка і хлопчик. Діти, ви молодці, ви були дуже уважними і правильно відповіли на запитання. До побачення!